Втрата близьких – одне із найважчих переживань у людському досвіді. А смерть через війну особливо важка, адже вона несподівана, жорстока і завжди перечасна. Це горе, яке не можна порівняти ні з чим. Мене звати Вікторія. Я військовий психолог, викладач, учасниця бойових дій, кандидат психологічних наук. І тема сьогоднішнього ефіру – як підтримати людину, котра переживає горе, і чого робити не варто. Горювання – природна адаптивна реакція на втрату. Неможливо прискорити або прожити цей процес за людину. Часто в мережі інтернет можна зустріти так звані стадії горювання, але насправді немає ніяких етапів горя. Горе не лінійне, воно не має ні початку, ні середини, ні кінця. Горе не є приписом, і кожен сумує по-різному. Психологи визначають два стиля горювання. Інтуїтивний стиль, коли людина показує своє горе назовні, та інструментальний, коли людина закривається і не показує свого болю. Різні стилі горювання можуть віддаляти людей один від одного саме тоді, коли люди найбільше потребують підтримки. Зараз ви бачите фото статуї подружжя, яке втратило дитину. Чоловік і жінка демонструють два різних стиля горювання. Чи можемо ми зовні оцінити, кому з подружжя більше боляче? Ні. Тому це дуже важливо знати, як наша психіка справляється з горем. Що можна, а що не можна робити, коли людина горює? Треба відмовитися від ілюзії, що можна змінити чи зменшити біль людини. Мета скорботи – визнати та прийняти реальність втрати та пристосуватися до нової реальності. Ми не забуваємо і не відпускаємо. Ми вчимося жити з втратою в помірний і здоровий спосіб, який може включати нових друзів, нові речі, нові дії, які ми робимо. Якщо мова йде про близьких людей, то перші 6 місяців ми не робимо ніяких втручань і не намагаємося висмикнути людину із страждань. При втраті чоловіка молода жінка може почути такі слова: «Ти ще молода, в тебе все ще попереду, ти ще кілька раз вийдеш заміж, народиш багато дітей». Це насправді не є слова підтримки, бо горе не має термінів.
Якщо батьки втрачають дитину, їх горе залишається на все життя. Просто люди вчаться жити з ним. Не кажіть на кшталт такого: померлий не хотів би, щоб ти сумувала за ним. Не розповідайте про власні втрати близьких та не порівнюйте, не давайте свою оцінку переживанням людини. Не уникайте людину в скорботі, навіть якщо не знаєте, що сказати. Яким же чином можна підтримати людину, яка переживає горе? Будьте просто поруч. Що таке бути поруч? Стояти поруч з чужим болем дуже непросто. Горе може бути нестерпним. Людина може бути в агресії, в переживаннях відчаю, злості. Хочеться зупинити руйнівну енергію і зразу ж висмикнути людину з деструктивного стану і переключити її на щось інше. Але це помилка. Треба дати людині час побути у цьому горі. Прості слова «мені дуже шкода», «я поруч» або «я люблю тебе» можуть мати цілющі властивості. Якщо справді хочете допомогти людині, залишайтеся з нею на зв'язку навіть коли людина стає нестерпною. Запропонуйте практичну допомогу або ще краще, просто допоможіть без запитань. Якщо в домі є діти чи тварини, нагодуйте їх, принесіть води, продуктів, помийте посуд. Не варто очікувати, що людина в скорботі звернеться до вас за допомогою. Фраза «дай мені знати, якщо я можу чимось допомогти» не працює. Будь ласка, пам'ятайте, горювання не можна пришвидшити, виправити чи вилікувати. Його можна лише супроводжувати. Втрата – це дуже самотня подорож, а скорбота за близькою людиною – це ціна, яку ми платимо за любов. Ми не маємо сили прибрати біль, проте можемо докласти зусиль, аби цей досвід не травмував людину ще більше. Бережіть себе та один одного. Ваш військовий психолог.